У четвер, 4 липня, у Зарічному районному суді міста Суми відбулося судове засідання по справі про стягнення з Вадима Лисого заборгованості за використання для комерційних цілей протягом півроку необлікованої електричної енергії загальною сумою більше 700 тисяч гривень. Сам відповідач не був присутній, його інтереси представляла адвокатка через систему «Електронний суд». Нагадаємо, що Вадим Лисий є депутатом, обраним від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та першим заступником голови Сумської обласної ради. Акціонерне товариство «Сумиобленерго» фактично звинувачує в крадіжці електроенергії вказаного депутата.
Представник, не заперечуєте розпочати без вашого довірителя?
Не заперечую.
Справа була призначена зразу до судового розгляду без підготовчого. Сьогодні фактично перше судове засідання, бо ті засідання відкладалися в зв'язку з тим, що була оголошена повітряна тривога на території Сумської області.
Заслухавши клопотання позивача, суд прийняв рішення про виклик свідків, що можуть дати ґрунтовні пояснення по справі.
Ці працівники були безпосередньо під час складання акту про порушення у відзиві на позовну заяву, на тих поясненнях, хоча він ще не доданий фактично процесуально до матеріалів справи, проте представник звертала увагу на те, що будь-хто може мати доступ до цього засобу обліку і так далі. І будь-яка особа може прийти на цю територію. Проте ці спеціалісти можуть прийти і, так сказати, з першого джерела повідомити, де саме перебуває ця шафа обліку, і підтвердити той факт, що немає там доступу будь-яких третіх осіб, як саме відбувалась технічна перевірка цього засобу обліку, хто там був присутній.
Було також задоволено клопотання представниці відповідача Вадима Лисого про виклик свідка.
Шановний суд, ми подавали в електронному вигляді клопотання про виклик свідків, а саме інженера-енергетика, який здійснює ну, перевірку даного лічильника і також безпосередньо був присутній при проведенні перевірки, адже мій клієнт не брав участі під час огляду і встановлення цих показників. А саме Шумейко Сергій приймав участь як уповноважена особа.
Суд, дорадчий на місці, ухвалив клопотання задоволити сторони відповідача, викликати в якості свідка в судове засідання Шумейка Сергія Васильовича.
Розглянувши інші клопотання сторін, суд оголосив перерву в судовому засіданні до 16 вересня. Кореспонденти телеканалу «Відікон» продовжують слідкувати за судовим розглядом цієї резонансної справи.